Вона не з чуток знає про силу вродженої любові до живопису, як і про могутність поєднання творчих генів з творчими експериментами. Світлана Яковенко – художниця-самоучка. Чоловік називає її «моя квіточка», бо квіти – то провідний мотив її мистецького стилю. В багаторічному творчому тандемі подружжя Яковенків Сергій столярує, Світлана розквічує дерев'яні предмети побуту. А з початком повномасштабної війни квітнути в руках жінки почала ще й зброя, точніше, використані боєприпаси. Приблизно 1500 мілітарі арт-об'єктів розписала майстриня для допомоги українській армії. Власне, вся життєва історія Світлани Яковенко є черговим підтвердженням могутньої сили мистецтва. Колись цілющої у житті самої художниці, нині безцінної у реальному внеску у перемогу.
Я так підозрюю, що малювання, я з ним народилась, мабуть, з цією любов'ю до малювання я з нею народилася. От те, що я пам'ятаю, я розмальовувала все навкруги. І те, що бабуля розказувала, то це було, ну, що впіймала, те й розмалювала. От все. У мене геть і животні, геть і кури були розмальовані. Я малювала підручним. Брала лепестки роз, вичавлювала, от щось мені так подобалось, брала бурячок, нравилось мені, іменно такі натуральні кольори. Мені купляла бабуля фарби. Пензлики в мене були, і олівці, все, ну, то мені не подобалося. Я малювала тим, що бачила, травичкою навіть, сок вижимала, бабулі хату розмальовувала. У мене батько малював картини маслом, але теж він ніде це не афішував, да, сам для себе, но малював дуже гарно, дуже. І, мабуть, генетично це до мене перейшло. Мене батьки віддали в художню школу, але я ж бунтарка. Там питались мене чомусь учити, чомусь указувати. А я ж сідаю за роботу, я починаю малювати те, що я хочу, те, що я бачу. Мені не, ну, я не можу, коли мені вказувати, що ти повинна це намалювати. Я малюю те, що мені прийшло в голову, те, що мені війшло до серця. І так і зараз, так і раніше було. Тобто я не можу якимось правилам там притримуватися. Я співала гарно, з самого маличку устраювала концерти родині. І театр – це була мрія, навірно, відколи я ходити почала. Потім потрошки вона почала здійснюватися. Я в ДК Світлопольський навчалася і була там в театральній студії. І там же ж я співала, навчалась, у нас була ВІА-група «Фортуна». Я солістка, ми об'їздили майже всю Україну тоді.
От. Ну, трошки життя своє коректує. Ми з чоловіком вирішили, що я буду виховувати дітей, вкладати в них все найсаме прекрасніше. Тобто я буду берегинею дому, а чоловік буде <laughs> заробляти, щоб я мені дозволити бути берегинею дому. У нас три синочка, кожний по-своєму, вони різні в нас такі, але кожен по-своєму із них дивовижні діти. В 15-му році так трапилося в мене інсульт, інфаркт. І поки рік по больницям, все виявилося, що в мене розсіяний склероз. І там сопутствуючі хвороби. Ну, це не мішає жити. Ну, людський фактор ніхто не відміняв. Я людина, і в мене є серце. І явно, що і воно іноді болить, і душа болить. Ну, в мене така родина, в мене такі друзі, що вони не дають взагалі депресії бути. Вони настільки, ми постійно зайняті, постійно, ми десь активно приймаємо участь. То ми садимо дерева з дітками з музичної школи, заохочуємо, то ми на концерті у сина, то ми на соревнованнях у середнього сина, то робили Івана Купала для дітей. Тобто ми постійно, то якісь фестивалі, якісь конкурси, десь я постійно на якісь виставки. У мене немає часу на депресію. Були задумки, що а як же ж далі? Ну а як далі? Отак. Є людям хуже, набагато хуже, ніж мені. Мене завжди дратувало ще до візка, коли люди, які мають повністю здорове тіло, мають усе, щоб робити більше в цьому житті, ну, скажімо так, простим словом, ниють. Одне діло, коли людина жаліється, там, це таке, це треба. Знову ж таки, людський фактор. Но коли ниють, то це в мене ще було до візка. Ну, це мене реально бісить. Тут нема нічого, і це знає вся моя родина. Даже колись іноді так щось у родині хтось там починає трошки підскидувати, я не ний. <laughs> Для мене це, ну, все, в мене, ну, я не можу нить, тому що в мене чоловік, це мій герой. Це взагалі. Як я можу, допустим, впасти в депресію, нить, і можу поважати тих людей, які здорові, коли він у мене після дуже важкої, він у мене роботвертер, <laughs> у нього серце залізне, у нього тепер там стоїть протез. Дві тяжкі операції, і він у мене знаходить сили зберігати ліс. Він у мене знаходить сили робити навкруги посадку дерева, деякий фестиваль, Івана Купала, трошки там ще я, ну, можу зараз збитись, багато чого. І в нього хватає на це сил, він варить здорові казани каші. Тобто до нас з'їжджається майже все місто. У нас тут є Титинський ставок, там у нас гарна площина, і ми там робимо. Або в парку в Терновському.
І в нього хватає сил не нить. Він 24/7 з жінкою, яку треба десь підштовхнути, десь придержати, притримати, та ще й покормити. Ну, для мене це добре, сніданок це взагалі добре. Але, ну, він мій герой. Я людина активна була, завжди активна. Тобто на одному місці я не стояла. У нас завжди багато хазяйства, завжди ми десь двіж. Ну, зараз я шукаю цей двіж в чомусь другому. То в цьому, да, в цьому важко. Ну що толку, якщо я зараз буду плакати, відчаюсь, нічого ж це не змінить. Просто десь пристосовуємось, десь більше напрягаю свою родину. Люди кажуть, що їм сняться сни, і люди ті, що від народження на візку, і ті, що отримали травму, що їм сняться сни, що вони ходять. От за 9 років я не бачила сну ні разу. Зато мій чоловік вже, ну це не знаю, це у нас вже як традиція. Ти мені снилась, що ти ходиш, ти мені снилась, що ти побігла. Я ніколи йому за 9 років не приснилася, що я на візку. Я як сіла на візок, так як людина активна, було дуже важко, ну, треба було щось придумати, щось робити. Ну, взагалі ж то виставки і всякі конкурси, фестивалі ж воно ж не кожного дня, а живеш ти ж кожного дня. І хочеться ж діяти. Ну, замало стало того, що ми їздимо там десь на природу, десь на море, десь на якесь озеро, десь в ліс, того стало замало. Чоловік мій трошки столярує, вироби робить з дерева. От підсунув він мені, зробив кухонну дощечку, підсунув мені, от спробуй. Ну, я спробувала. Давно не робила цього, але пензлики послухалися, і фарби підійшло, все підійшло так, якось воно так все пішло, пішло. І потім одобрення моєї родини, така їхня підтримка. Кожного дня вони так, оце ми забираємо, це ти подариш нам, оце ми ось повісили на видне місце. Потім пішли тож годинники, чоловік став дерев'яні робити, їх розписувати. Ну, якось це воно пішло, пішло, пішло і все. Ну, єдине, що я малюю тільки квіти. Я можу малювати все, повністю все. Я і обличчя малюю, і архітектуру можу малювати. Я малювати вмію все. Але я малюю тільки квіти. Я коли сідаю малювати, я ж вже повторююся, я геть не знаю, що я буду малювати. Квіти в моєму житті, мабуть, велике значення мають. Я зростала з бабулею, де було дуже багато квітів. Постійно була як маленька, дуже частенько лежала в лікарні, але лежала завжди на першому поверсі, де була клумба з квітками. Тобто квіти, квіти, постійно квіти. От, чоловік на мене квіточка не зря каже. Люблю я квіти, вони мені асоціюються з життям. Вони такі яркі, вони такі прекрасні. Ну що, я не люблю архітектуру. Ну, от, може, мене хтось осудить, я не люблю архітектуру. Я люблю природу, я люблю ліс. Ну, природа – це мій дім.
Дерева. Я в лісі почуваюся, що я там оживаю, я, ну, живу. Кожного разу Сережа мій каже: чоловік, тобі не надоїв той ліс. Я ж <laughs> лісником робить, я тільки в ліс хочу. Я тільки там, то місце сили, там добре. Нас частенько запрошують на всілякі фестивалі, і був дерев'яний фестиваль в 17-му році з виробами нашими. І так було дивно, люди ходили, дивилися, там милувалися, але підійшло дві жінки, вони із Закарпаття. Вони стали і вони навіть без всяких слів спитали, скільки, ну, такого, щоб не почали розпитувати, а просто скільки коштує дві картини. І вони мене картини на той час вони забрали за 800 гривень. У мене синов'я аплодували мамі стоячки. З повномасштабним вторгненням я дуже замислила, що мені далі робити. Тобто, ну, роботи як то мої, навіть до душі, ну, не йшло. Ну, трошки десь щось надломилось, мабуть, як у кожного із нас. Якось одного разу приїхав до нас товариш військовий, запропонував нам розписати мені тубус. До того я розписувала далі дощечки, годинники, ну всяке таке, що могла, там ліжка, табуреточки. Розписувала на продаж, ми допомагали, все це донатили військовим. А це приїхав товариш, він служив тубус від Джавеліна. А Джавелін той, іменно коли на нас наступали, той Джавелін був в роботі. Його хотіли, щоб я розписала і поставити до Широковського музею. Ну, то була, звісно, робота, вона, мабуть, запомниться мені на все життя. Тут вся сім'я на Дніпро. Тубус громадний. Тут його перевертали, чоловік там всякі стоїчки видумував, як що. Ну, він, звісно, получився дуже гарний. І забрали, хлопці приїхали, але так вийшло, що ви ж знаєте, як машини вилітають. Вони продали, купили машину. Ну нічого, чаюватися нема чого, ми ще намалюємо. Потім воєнні, потихоньку, друзів вже ж багато по всьому світу, і за межами, ну, за межами України, і тут, і багато друзів у нас на воєнній службі. Потихеньку почали, а можете те розписати. Ну, зараз уже у нас так, мам, світ надо. <laughs> Везуть. На сьогоднішній день розмальовано мною вже приблизно, це приблизно, бо я не рахувала так, щоб не завжди навіть і фото робимо. Син приблизно порахував більше 1500 робіт. Це від маленьких пуль до великих тубусів до Джавеліну, ну, від Джавеліну. Приїжджають це ж хлопчики, вони привозять, або да, приїжджають волонтери. Ну, волонтери – це тільки ті, яких я людей знаю, яким я довіряю, я знаю, куди воно піде. Були аукціони устраюють. От. То просто є покупець, вони продають. Зараз ось люди за границею Сильний спрос, хочуть купляти. Це можна було б, ну, неймовірні були б можливості допомогти нашим хлопцям наразі. Ну, у нас трошки не виходить це зробити, відправити за границю, тому що дозвільні документи потрібно, що ця зброя вже використана. А дозвільні документи стоять дорого. Буквально дякували з півроку назад. Я малювала для Долинська, там волонтери. Я для них малювала, вони привезли роботи, то вони устроїли аукціон і зібрали більше, по-моєму, 100 тисяч. Це, ну, якщо я не помиляюся. І хлопцям поїхало на передову дуже багато потрібного. Ну, є на моєму рахунку, що і за мої роботи хлопці купили машину. Є і це на моєму рахунку. Колеса, сіті, це все, да, продають. Зараз дуже погано з цим. У людей, ну, видно, коштів мало. <laughs> Ну, зараз залишилось людей. А може, люди стомилися. Ну, от зараз наші волонтери, мій син з другом, їдуть у Вінницю за гуманітарною допомогою. Вони везуть, вже загрузили вчора в мене трошки робот. Ну, от як вам сказати примерно, ось поїхали вони в Ольгопіль. Людина загрузила повну газельку продуктів. Вони йому подарили тубус. Тобто людині приємно. Людям теж треба якось хоч трошки віддячувати. Зараз оце так. Загрузили, поїдуть роздавати подарки, тому що люди дуже багато зараз там зібрали потрібного, бо будуть їхати наші хлопчики на Харківський напрямок. То треба їм віддячити. То зараз продажі поки ну, трошки нема, зараз даруємо. У мене була можливість поїхати з країни. Мене запрошували в Чехію, в Польщу, в Литву, навіть в Японію. Казали: "Свєта, отямся, ти зможеш тут зробити більше для України". Я це розумію, але без своєї родини я не зроблю нічого. Ми настільки одне ціле, що ми повинні бути разом. Тобто, ну, поїду я, я себе врятую. А діти? У мене діти ж не виїзні, як я поїду? Ні. І я не розумію того, ну поїхала я. Це моя Україна, це моя земля. Я зараз бачу, що люди трошки могли б зробити щось і не роблять. Але я на цьому не зациклююсь. Це діло кожної людини. От. Я роблю те, що я можу зробити. Я не дивлюся, хто б міг би ще. Може, десь там глибоко в душі трошки мені і обідно, що, ну, могли б, я ж бачу можливості, могли б. Ну, це знаємо тільки ми з моїм чоловіком, ми можемо друг другу пожалітися, я там на когось накапати, насплітничати, а так ні. Я не маю права нікого осуждати. У кожної людини, ну, це її право, це в неї в душі, це кожен повинен вирішувати сам.
Я роблю те, що можу. Ну, сісти і сидіти, нічого не робити, це не для мене. 24 на 7 я так поспала трошки і вперед. А остальні хай як хочуть. Просто що може прокинутися одного часу від цього, що потрібно робити. У мене є глобальна мрія. Дуже глобальна. Я хочу, щоб людство отямилось. Отямилось настільки, щоб в один прекрасний момент вони проснулися, всі, все людство. І зрозуміли, що свої сили треба подати не на війну, не на якісь там свої території, а на те, щоб вилікувати хвороби. Є стільки людей, стільки діточок, які хворіють. Ліки тільки це як бізнес. Я цього не хочу. Я хочу, щоб люди похилого віку, щоб дуже велику увагу приділяли людям похилого віку. Це моя така мрія. І я вірю, що моя мрія здійсниться. Сьогодні перед вашим приїздом до мене, буквально за 15-20 хвилин, мені сповістили, що загинув друг дитинства, крепкий друг дитинства. Настільки така людина, я собі не дозволяю плакати. Не дозволяю зараз емоцій. Ну, от в ту минуту, як закінчиться, да, я дозволю собі виплакатись, викричатись, виплакатись на всю, за всіх тих моїх друзів, той рідні, які загинули, за всіх. Виплачусь. Зараз поки цього не дозволяю. Жду перемоги. Так що скоро поплачу <laughs> за перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!